Добрий день, шановні наші гості наші, наших трансляцій. Е, зараз для вас буде інформація про підготовчі курси та про те, як здавати, реєструватися на Ен Ем Те. Сьогодні з нами Тетяна Руднєва, директор підготовчих курсів, та я, Древецький Станіслав, представник тимчасового екзаменаційного центру Ен Ем Те.
Вітаю. Ну, зараз я розповім вам про підготовчі курси нашого університету. Як структура підготовчих курсів Х П І з'явилися у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, але Політех почав готувати молодь до вступу ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Тобто тільки-но відвирувала Перша світова війна, а політехніки вже розуміють, хто буде відбудовувати. Значить, на сьогоднішній день підготовчі курси готують до вступу на бакалаврат. Готуємо ми до вступу в аспірантуру та магістратуру. Спочатку магістратуру, потім аспірантуру. На нашому слайді скан нашої сторінки із сайту. Значить, там проходить реєстрація і повна інформація стосовно курсів. Інформація постійно оновлюється. Вас, ті, хто вступає на бакалаврат, це школярі, учні, студенти коледжів та просто люди, які хочуть отримати ступінь освіти бакалаврат. Ви готуєтесь до Ен Ем Те. До вступу в магістратуру та аспірантуру складається єдине фахове вступне випробування, це екзамен по спеціальності, та складається ЄВІ, єдине, єдиний вступний іспит. Далі більш докладніше по предметам. До Ен Ем Те, до вступу на бакалаврат, ми готуємо з усіх предметів, які складаються при вступі. Це може бути і математика, і українська мова, історія України, іноземна мова, англійська, фізика, біологія, географія, українська література. І є у нас як бонус, це група з математики для учнів дев'ятого та десятого класу. Це анонс на наступний навчальний рік. Якщо ви хочете у зручному темпі підготуватися з математики, підібрати хвости свої, то, будь ласка, приходьте до нас, наші викладачі вам допоможуть. У нас викладачі з багаторічним досвідом, вони, більшість із них перевіряла відкриту частину З Н О, дехто був автором екзаменів. Всі викладачі готові вам відповісти на запитання, проконсультувати. Головне, щоб ви підготувалися. Що стосовно ЄВІ. ЄВІ складається з двох блоків: з іноземної мови. Наші підготовчі курси готують з англійської мови та тесту загальних навчальних компетенцій. Це один екзамен, просто два, два предмети складається. Що стосовно екзамену зі спеціальності. Ми готуємо на сьогоднішній день з соціології, психології. Цього року у нас буде новий предмет – це педагогіка. І буде ще один, ви бачите на слайді там три крапочки, тобто ми продовжуємо. Далі ми розвиваємося, додаємо щось новеньке. І буде у нас ще один екзамен, підготовка – це філософія, це екзамен у аспірантуру. На сьогоднішній день міністерство ще не видало програму. Як тільки дізнаємось подробиці, відразу будуть для вас курси з підготовки.
А скажіть, будь ласка, таке питання. А чим е, підготовка саме на ваших підкурсах відрізняється від підготовки в звичайній школі? Що тут такого особливого, так скажемо?
Ну, особливо, по-перше, ми структуруємо знання, надаємо консультації і фішки стосовно складання вступних іспитів, тому що наші викладачі, вони ці іспити приймали, вони мають досвід, вони знають, за що вони знімали бали і за що вони бали додавали. Тобто ви можете поспілкуватися, вам допоможуть. І, по-друге, ми за оцей час, коли ви навчаєтесь на підготовчих курсах, курсах, ми вам е, е, прочитуємо всю програму, яку ви за десять років у школі прогуляли. Тобто ми повторюємо усе з нуля, з дробів, з дужок і все-все, що є в Н М Т. Швидко, швидко, швидко в посиленому темпі. Тому закликаю йти на курси для дев'ятих-десятих класів, щоб цей час трошки розтягнути і навчатися три, три роки замість восьми, шести, трьох місяців, щоб не втрачати свідомість і не бути схожими на зомбі.
Добре, а підскажіть, а ось як гнучкість цих курсів, вона не буде впливати на навчання в школі?
Як вони проходять?
За, курси проходять тільки онлайн, в онлайні підготовка йде. Курси по вечорам ввечері та в суботу і у неділю. На сайті, якщо ви зайдете, там побачите розклад, і там дуже багато груп. Ви обираєте для себе те, що вам зручніше, який предмет у який день краще, у який час і який термін курсів. Якщо вам щось потрібно лише згадати, повторити, то йдіть на короткі курси. Якщо вам потрібно більше часу на підготовку, більш досконаліша, то курси у нас розпочинаються з вересня, вересень, жовтень, листопад, щомісяця набираємо нові групи, і усі групи закінчують навчання напередодні Н М Т.
Дякую.
Так, продовжуємо. Ми щороку, команда підготовчих курсів готує якісь нові проекти. Ви на зимових канікулах грали з ведучими в кахути. Це був перший етап абсолютно нового проекту підготовки. Учора закінчився другий етап. Це були очні лаби з фізики, очні лабораторні роботи, де учні могли ці лабораторні роботи зробити самостійно, не подивитися десь на відео, запис, як хтось щось робить, а самим оце все зробити. І з третього, третій етап з першого березня починається. Ви отримаєте кахути і будете знову грати, але це вже будуть призначені кахути, це буде самопідготовка до Н М Т. Там буде сорок вісім кахутів, кожен учень отримає. І у фіналі ви складаєте випускне тестування з підготовчих курсів і отримуєте додаткові бали до конкурсного балу до вступу. Якщо ви зайдете на сайт університету, розділ вступнику, ну ви ж поступаєте, значить вступники, і побачите сторіночку спеціальності, там перелік усіх наших спеціальностей. І десь приблизно дві третини цих спеціальностей відмічено таким червоним лайком. Це спеціальності, куди приймається сертифікат підготовчих курсів з додатковими балами. Це у нас перший спецпроект цього року. І ми готуємо до вас, для вас Абсолютно новий формат підготовки – це змішаний формат підготовки до англійської мови. На сайті почнеться запис першого березня. Це група для харків'ян, для області, хто може відвідувати очно заняття у нашому безпечному середовищі на території університету. Вісім тижнів, шість тижнів ви зустрічаєтесь очно, на кожному тижні у вас ще онлайн заняття, постійні тренування, тести, контрольні роботи, постійна підтримка викладача у чаті. Викладач більш ніж двадцять років готує учнів до екзамену з іноземної мови. І далі ви знову складаєте наше випускне тестування і отримуєте додаткові бали, які ви можете використати при вступі в наш університет. Ви бачите на сторінці ку ар-коди і записуєтесь. Для запису крок один – це ви розклад вивчили, крок два – пряме посилання на Приват двадцять чотири і крок три – це ваша заява у вигляді Google форми. Далі отримаєте від нас листи з усіма інструкціями, чатами, посиланнями на відеоконференцію, на класи, з усіма об'явами, і будете вчитися. І я дуже хочу, щоб ви гарно склали екзамени і стали студентами. Я всім бажаю стати студентами уні- університету. Ну, далі, якщо до мене питань поки, ну, я думаю, що можуть виникнути потім у ході, у ході розмови.
Ні, питань немає.
Далі я передам слово Стасу, і він вам розкаже, що це за звір такий ен ем те і чим займаються центри тестування.
Добре, ну почнемо спочатку. Що взагалі таке ен ем те? ен ем те – це національний мультитест, який прийшов на е, заміну, так скажемо, колишньому зе ен о, зовнішньому незалежному оцінюванню. Е, Цей тест – це максимально, скажімо так, доступний тест при даних умовах наш, на зараз в Україні, тобто тест здається онлайн. В онлайн, в, ну, тобто онлайн за комп'ютером. Ви реєструєтесь, реєстрація починається з восьмого, шостого березня по третє квітня. Ви реєструєтесь на сайті, створюєте там електронний кабінет, вибираєте собі місце, де ви будете, де ви бажаєте проводити, здавати ваш мультитест. Там ви обираєте Область України та місто, де ви бажаєте здавати. Потім, коли ви зареєструєтесь, пройде етап реєстрації, вам е, на емейл, який ви вкажете при реєстрації, прийде запрошення на саме конкретне місце та час, куди вам треба прийти для, до, для складання тесту. Е, сам тест складається з чотирьох предметів. Три предмети обов'язкові і один предмет на вибір. Тобто три предмети – це е, українська мова, література, математика та історія України. І один предмет ви можете обрати, там є іноземна мова, фізика, географія, біологія, тобто яке вам найбільше, так скажемо, пасує до ва-, до ваших знань. Потім, як проходить взагалі тестування? Ви приходите до тимчасового екзаменаційного центру, це, ну, зазвичай це обладнане укриття. Там на вході вас перевіряють ваші особисті дані та запрошення. Тобто вам з собою необхідно мати будь-який документ, який е, удостовірює вашу особу, і запрошення. Потім ви проходите, вам інструктори кажуть, за яким саме комп'ютером ви складаєте цей мультитест. Ви, ви сідаєте, слухаєте типову промову, яку, яку вам читають безпосередньо вже в, перед самим тестом. І потім у вас є е, дві години на складання першого етапу. Це українська мова та математика. Ви, ви складаєте цей тест е, в незалежності від того, як, як ви побажаєте. Можете першу матем-, математику, можете першу українську мову. Тобто тут вас ніхто не обмежує. Потім, коли ви всі складають цей тест, є невеличка перерва в двадцять хвилин. Ви не можете покинути територію тимчасово екзаменаційного центру, але ви можете бути там спеціально відведене місце для відпочинку. Потім вам кажуть, що другий, друга част, частина вашого тесту, там буде вже історія України і ваш предмет на вибір, який ви обирали при реєстрації. Також на це вам відводиться сто двадцять хвилин. Після цього, коли ви закінчили, ви, вам потрібно розписатися в екзаменаційному протоколі про те, що ви склали тест і е, отримали якісь там ваші результати. І все. І потім ви чекаєте близько, ну, там, три-чотири дні, і вам в електронний кабінет прийде ваш результат, вже перерахований в двохсотбальну систему. Бо е, по закінченню тесту ви побачите тести там тридцять, сорок, двадцять балів, тобто ви поки не, не, не розумієте, скільки це в остаточній двохсотбальній системі. Ну ось, а, також ще хотів вам додати, що тести можна проходити не тільки на території України. Тобто є екзаменаційні центри за кордоном. Але дуже звертаю вашу увагу, із досвіду минулих років там дуже мало місць. Тобто реєструватися, якщо ви за кордоном, треба якомога раніше, в перші дні відкриття реєстрації.
Ну, взагалі-то все, які питання?
А от, слухай, скажіть, будь ласка, а чернетку з собою можна взяти чи дадуть?
Дивіться, кожному абітурієнту в тимчасово екзаменаційному центрі видається лист А чотири чистий, білий, для використання як чернетки. Якщо у вас виникає потреба, там, ви багато пишете або там щось записуєте, ви можете попросити ще один листок, тобто інструктори вам все видадуть, але е, після закінчення тесту ви чернетку повертаєте інструкторам.
Забрати не можна.
Забрати її не можна, ви не можете, не маєте права виносити її за межі тимчасового екзаменаційного центру.
А формули, довідковий матеріал?
Дивіться, по фізиці та математиці в програмі, в якій проводиться ен ем те, там спеціальна програма, ну там браузер, скажімо так, там є довідкові матеріали. Тобто ви в будь-який час можете відкрити ці довідкові матеріали, і там є мінімальний, так скажемо, ну, не так, щоб дуже підказувати, але мінімальна, мінімальний набір формул та як, яких там ось, так скажемо, підсказочок там є. Тобто ви можете користуватись.
Тобто з собою там шпаргалку, телефон нести не потрібно?
Ні, дивіться, ось дуже влучне питання.
А як знайдуть?
Тобто перед тим, як ви сідаєте за комп'ютер на ваше робоче місце для складання тесту, вам потрібно викласти всі предмети, які не стосуються тестування, на спеціально відведене там місце є. Тобто телефони, смарт-годинники, фітнес-браслети, навіть там будь-які, навіть сім-картки, флешки, все це треба викласти. І вас перед тим, як ви сідаєте за робочий комп'ютер, вас буде оглядати поліцейський з металошукачем на те, щоб у вас не було зайвих, так скажемо, предметів, які можуть повпливати на результат тестування. В принципі, все, ніяких шпаргалок, нічого не потрібно. Тобто від вас потрібно тільки ручка, ваші документи, запрошення і там, ну, хто як водичку ще беруть, деякі абітурієнти, тобто водичку можна з собою взяти, поставити в будь-який час, там захотілося випити.
Тобто це, це, це навіть не те, що не потрібно, а заборонено, категорично.
Так, всі, всі електронні прилади, всі заборонені.
А скажіть, будь ласка, а от якщо дитині там потрібно прийняти якісь ліки, потрібен лікар, якісь там умови, пандус чи ще щось, як це все проходить?
Дивіться, стосовно там особистих, так скажемо, пандус і тому подібне, у нас в укритті все це є. Тобто в нашому, я думаю, що і в інших укриттях це є, бо це, як скажемо так, ну, стандартна потрібна, так, умова.
Умова.
Так, воно все це є, але для тих абітурієнтів, які будуть складати тести, там їм потрібно або прийняти ліки, або там зробити якісь там, ну, маніпуляції, там ін'єкції, ну, Різне буває. Потрібно сказати перед початком тесту там, або інструктору, або старшому інструктору, що у вас є потреба там, прийняти там, ліки, там, ну, які у вас потреби є. Це не забороняється. Тобто все це, ну, ми як розуміємо, це як життя.
Ну, заздалегідь під час реєстрації на тести цього вказувати не потрібно?
Ні, ні, ні. Це потрібно вказати, сказати, коли вже ви прийшли до центру тестування, екзаменаційного центру.
Коли ми вже прийшли, да?
Так,
Так. А тут у нас є слайд трошки по процедурі, і, да, там.
так, це... Так, по процедурі Н М Т проходить в дві сесії. Тобто основна сесія починається з реєстрації, це з шостого по третє квітня. І далі ви отримаєте запрошення з четвертого травня. Потім берете участь в першому етапі, це з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня, і до четвертого липня ви отримаєте результати. Це основна сесія, це сесія, яка проходить, так скажемо, без всіляких там нюансів. Що ж таке додаткова сесія? Додаткова сесія – це сесія для тих людей, які з поважних причин, ну, форс-мажорні, так скажемо, обставини, не змогли прийти, бути, ну, присутні на основній сесії. Але щоб отримати запрошення на додаткову сесію, потрібно довести, скажімо так, документально, чому ви не змогли прийти на основну сесію. І
Тобто запізнився на електричку,
ні, такого не може бути, ну, тільки або там по хворобі, або, ну, зараз ситуації різні бувають у нас в країні, тобто запізнився на електричку, це, ну, скажімо так, не поважна причина. Тому ми радимо приходити десь за півгодини, ну, деякі люди не знають, там, ну, новий там університет, наприклад, не знають, куди йти. Прийти заздалегідь, там, за півгодини, за сорок хвилин, щоб зрозуміти, як пройти там, від метро чи від зупин, зупинки транспорту. Ну, таке воно різне буває.
напередодні прийти, перевірити маршрут, так?
Ну, або так, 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 так.
Так. А, а скажіть, будь ласка, от що б ви порадили, як себе настроїть, налаштувати, як, я, я, як себе от, морально підготувати до здачі за досвідом?
Ну, дивіться, за досвідом ми знаємо, що всі абітурієнти готуються дуже-дуже сильно до Н М Т, тобто, ну, там додаткові всякі там курси, як, як, як у нас в інституті, там викладачі додаткові та все-все-все інше. Але ось, ну, з досвіду багато приходять абітурієнтів, які кажуть, що ми там не виспалися, або ми там плохо, погано спали. Бо основна порада – це добре виспатись. Тобто там лягти спати не в десятій годині вечора, а в восьмій.
На дві годинки більше поспати, трохи відпочине ваш мозок і з чистим, так скажемо, разумом вже пройти на тести. Ось це основна порада.
Ну, я до цієї поради приєднуюсь за досвідом, як складають іспити слухачі підготовчих курсів. В жодному разі не, не вчіть оце все вночі напередодні, а краще виспіться і з чистою головою, з силами приходьте і складайте якомога краще тест. І моє традиційне побажання – ставайте студентами.
І бажаємо вам успіху в здачі ваших тестів.
Дякуємо вам.
Дякую.